Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Якщо ви чуєте музику на задньому плані, це в мене сусідка тренується і вчиться, але грає вона дуже гарно, тому ми будемо просто сприймати як музичний супровід. Сьогодні у нас сліпі затести. Так як в мене була трошки пауза між відео, я вирішила зробити сліпі затести, адже ви їх любите, і я їх люблю, і особливо їх чекає людина, яка мені їх відправила. А відправив мені їх Віталій Грін. Але я впевнена, що це не лише відео від Віталія, для Віталія Гріна буде, а все-таки для Юлі, тому що я сумніваюся, що Віталік розписував мені кожну відповідь. Тому відео від Віталіка і Юлі Грінів. десять ароматів у нас сьогодні. Я їх вже давним-давно розносила. Я не такий прокачаний ніс, як Віталік, щоб ходити із ходу. Хоча в мене і нема такої прекрасної помічнички, яка би біля мене сиділа і мені підказувала, свою думку розказувала. Тому я розносила, як завжди, в склерознику все позаписувала. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Віталіка канал, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм і всі, вся інформація, як завжди, є в описі. Поїхали! Аромат номер один. Що я пишу? Літня історія. Підсолені цитруси, свіжість без солодинки, мінеральність, можливо, мускус. Щось нагадує, але я так і не згадала, що. Гарний, трошки не моє. Вірніше, не то, щоб не моє. Мені подобається цей аромат. Я його прекрасно можу носити. Я просто от не дуже люблю підсолені аромати. І тут немає ніякої солодинки. Тут така мінеральність, конкретно все. Ну, я, ну, це от такий аромат на літо, на літню спеку. Час від часу я прикладаюся, але щоб сказати, що я дуже люблю оці мінерально-солені такі морські аромати, я не скажу. Цитруси, мінеральність і якийсь, може, молекулярний. Тут ще Еля цикає до повного щастя, не звертайте уваги. Не знаю я, що це таке, але мені щось, ну, щось нагадує, може, я щось схоже. Ну, вони мені всі на одне лице трохи той профіль. І я не знаю. Коротше, подивимося. Так, мені треба було відразу з пакетика витягнути, я щось не догадалася. Так, я дістану всі, щоб не шарудіти. Так, номер один. Номер один.
Позорище. Це є Sel d'Argent бе де ка Parfums. В мене є пробник цього аромату. Це улюблений аромат Альони Алін. Я, правда, в своє виправдання скажу, що я його носила один раз. Еля, не рухай мені шнури. Ну що таке? Іди, тікай на місце. Ні. На місце йде? Е, піраміда. Сіль, грейпфрут, бергамот. Боже, який гарний почерк, ну явно ж не вітаю. Цвіт апельсина, іланг-іланг, гальбаном, амброксан, білий мускус, есоє супер і кашмиран. Я носила його тільки один раз, цей аромат, ну це от Альонин профіль. Я не дуже люблю такі аромати. Sel d'Argent, бе де ка Parfums. Я не знаю, чи я би мала його впізнати з одного разу. Не знаю. Так, номер два. Еля, не цикай тут, Ель. Еля, та йди на місце. Вона тупо ходить кругами. Йди на місце. Іди. Місце. На місце йди. Молодець. Пішла. Так, номер два. Єсть. Так, якийсь в мене тут безпорядочок. Так, номер два. Написано в мене дуже якась странна штука. Пахне підсоленою пилюкою. І трошки кислить, може якийсь цитрус, а може не цитрус. Странно, странно, странно написано. Не дуже подобається, а може і не розумію хізе. Не неприємно і ніша швидше за все. Ну, я чую якісь, ну, кислинку, не солодке і таке не то припелючене, не то пудра така. Але, ну, е, я люблю пудрові аромати, але вони зазвичай якісь, ну, солодинку мають, а тут нема нічого солодкого. Коротше, якесь таке дивне. І, типу, не, неприємне мені теж, і я його не знаю. Але не, ну, я не розумію, куди і як його носити. Це от на любителя. Поняття не маєш. А ну стій. Може, мускусня якась трошки. Коротше, що я буду зараз придумувати? Не знаю. Все позаписувала, причому вже досить давно. Ну, тиждень назад я десь їх розношувала. Це Intenso Iris Montale, сімнадцятий рік. Ірис, сандал, білий мускус. Що, і все? І більше нічого нема? Нема тут ніяких цитрусів. Де я? Ні, тут. Ірис, сандал.
Дуже странно. Це треба на шкірі поносити. Я не знаю, коли, в яку погоду. От мені Віталій хай напише в коментарях, коли, в яку погоду його носити. Ірис, сандал, білий мускус. Цікаво. Хм. Але я би, я би от не... Мої тварини побігли. Ну, я би не впізнала. Ну, я не вмію дуже розпізнавати такі, розпізнавати монталь. Коротше, не знаю. Так, далі. Номер три. Я так акуратненько бризгаю, бо мені ще в тій кімнаті жити потім. Так, е- на старті чомусь мені спир... здалося, що воно спиртить. Зараз не так, але от коли перший раз я його наносила, я написала спиртить, а, а тестувала я з рук. Е, може, я не можу розібрати, що я написала. Якісь квіти з зеленню я написала. А, спиртить я написала, може, хана прийшла від Леванту. Ні, він не зіпсутий. Він так звучить. Мені просто з руки перший раз, може, в трубочці застоявся. Мені здалося. Ні, зараз нормально. Квіти з зеленню, холодні, гарні, заморочені, написано в мене в дужках. Може, конвалія якась дуже знайома квітка, спокійний, меланхолійний, аромат глибокий, з повітрям гіркувато-холодний. Я думаю, що це якась ніша або якийсь люкс такий, ну, не бюджетний. Я не чую нічого, по суті. М- тако, ну, от крім, це от аромат навколо одної квітки. Мені. Може, там ще щось є. Ну, звичайно що там ще щось є, не одна квітка. Але це, ну, прохолодно, зеленкувато, злегка якось гіркувато. Коротше, в мене написано або заморочена ніша, і як, до якої я не доросла. І чому спиртить? Не знаю. І не, ну, мені здається, це щось може бути конвалія, а може, ну, квітка якась знайома. Але я не можу зрозуміти, що це за квітка. Може, конвалія, вона така, але не милиться, не, не знаю. Із зеленню, отакою прям хрумтячою, хрумтячою зеленню, холодний, ніякого тут такого, ну, сама квітка тепла, я маю на увазі нічого солодкого тут немає, нічого, дуже на... якась натуралістична зелень. Не знаю, що це. Тут ще й аромат такого салатового кольору, але я, ну, в мене немає таких салатових ароматів. Не знаю, що це. Я не дуже любитель отаких ароматів. По-перше, дуже заморочено, по-друге, квіточки, квіточки, квітуйочечки.
Чи мої тварини? От вони лежали і спали, поки я ходила по хаті. Тільки я сіла знімала, знімати відео, почала вилазити Глося, бігає за нею Елька по хаті, як кінь. Це є «Весна над Дніпром» від бренда Чарзілля. Український бренд нішевий. Я тільки один аромат звідти пробувала. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бузок. А, це бузок, це не конвалія. Але, божечки, я би... Тут стільки зеленини, що я би в житті не сказала, що це бузок. Деревні ноти, амбра мускус. Ну, це «Весна над Дніпром». Дійсно, весняний аромат, симпатичний, красивий, глибокий і, типу, передає якусь свою оцю місію, несе від своєї назви, від своєї задумки парфумера. Так, номер чотири. Так, а, я все, я читаю. Я не буду бризгати цей аромат, тому що я його знаю. Е, написано в мене чотири, угадаю з двох нот. І це є Ганімед. Я впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що це Ганімед. Я носила його на шкірі. І це цікаво, тому що до того я тільки двічі пробувала, нюхала Ганімед. І то не з себе, не розношувала його, ні нічого. Ну, він настільки впізнаваний тою замшою. Вірніше, навіть спочатку я так, типу, ну, замша. Ну, оцей от такий, е, такий вайб про вулиці Промислової. В нас є така вулиця Промислова, де колись були оці всякі, ну, такий ненатуральний, я не знаю, як це пояснити. І замша. Замшу я люблю, ви знаєте. Але коли я вже почула, що він від одного пшика тримається і тримається, розходиться і розходиться. Хтось чує тут медицину, я не чую зовсім. І він мені подобається. Він дуже цікавий. Єдине, що знову ж я не знаю, куди і на що мені його одягати. На вулицю я би його носила. От в хаті в чотирьох стінах мені трохи зажирненько. Я думаю, що це, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я впевнена, що це він. Тому що він дуже впізнаваний. Єдине, що може бути, кажуть, що там є ще якийсь від того ж бренда, схожий на нього, але я більше ніяких не пробувала. Так. У мене більше нічого не написано, тому я більше нічого вам не скажу. Номер чотири. Я вгадала. Це Ганімед, Марк Антоній Барос. Чи Барос, як Барос здається. дев'ятнадцятий рік, мінеральні ноти, замша, лист фіалки, шафран, безсмертник, мандарин, османтус, акігалавуд. Ну, цікавий він. Він цікавий, він такий аромат, як його називають, якогось, ну, салону нової машини, де, типу, і трошки пластику, і трошки якоїсь, ну, то не резина, а якоїсь такої димності, і плюс замша, отака от така досить яскрава замша. Ну, цікавий він. Так, п'ятий. П'ятий. П'ятий я теж знаю. У мене написаний відразу, більше нічого про нього не пише.
Ой, цей аромат, який я люблю і маю, але зараз останнім часом я його не ношу, тому що він наганяє на мене хандру. Це є сирітка від Сержа Лютанса, я впевнена теж на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що там заявлені тільки ладан і мускус. І, по суті, він так і звучить. Димна си-, си-, така сирість тут якась відчувається. Я не знаю, чому воно, ладан і мускус, але це все. Ну, там, напевно, ще якісь ноти є, крім того, що заявлено. Це пахне підвальною штукатуркою, сирою стіною, таке все чорно-біл, в біл, в чорно-білому кольорі. Меланхолійний, сумний, я б сказала. І от він мене трохи заганяє. Ель, не гавкай! В під'їзд тут зайшов. Я теж впевнена, що це він. П'ятий. Його Лофелін Серж Лютанс. Я вгадала. Це є дві тисячі чотирнадцятий рік, Ладан Мускус. Ну, я люблю цей аромат. Він мені подобається. Так, в мене вже тут купка така назбиралася. Але ще раз повторюю, я його не ношу, тому що він для мене такий трохи е, замеланхолійний. Так, далі. А, шостий. Шостий я, вибачте, він в мене трохи слегка розлився, тому що там трохи не закривався цей. Я так акуратненько і не буду його теж наносити. Дуже странна штука. Поняття немає, що таке. Віталік мені такого всякого інтересного напхав. Давай. Написано в мене: щось заморочене і дивне. Пахне милом, стерильністю, чистотою, аромат чистоти по типу Byredo Blanche, але там квіти і конкретний порошок Tide. Далі в мене написано кровавий метал. Божечки, я не знаю, хто хто. Так, і Дем'ян, а, Дем'ян сказав, що пахне білим халатом. Я його запиталася, чим це пахне. Він мені сказав, що це пахне халатом в лікарки в цьому, в кабінеті, де щеплення роблять. Я не знаю, що це, воно дуже дивне. І от теж, ну, от воно для мене якесь парфумерно дивне. Ну, не як парфуми, от куди його вдіти, не знаю. І метал тут такий аж кривавий, такий на грані, ну, такий собі. Я його розлила, причому не просто розлила, а Розлила його на крісло м'яке. Так що будете знати, якщо що. А, чуєте, я вже що сьомий дістаю. Замість подивитися, що таке шостий. Коротше, що це странне? Це теж Serge Lutens Ligne de Verre. Я не знаю такого аромату, вперше бачу, вперше чую. Альдегіди, цитруси, мускус, кашмиран і спеції. Що? Які спеції? Де там спеції? Взагалі нічого не чую. Чую альдегіди, цитруси і мускус, напевно, і все. І він голосніший, ніж я казала, що він тут, типу, як Byredo Blanche, але він голосніший. Byredo Blanche на мені взагалі дуже тихий. Аромат номер сім. Це я. А, я теж не буду пшикати. От я теж його знаю. Ой, це красота. Це є м- солодка груша, неїдольна лілія і металеві ноти. Це є е, залізна діва від Сержа Лютанса, я впевнена теж на дев'яносто дев'ять відсотків. Тому що це... Я не люблю грушу, ось таку, як тут. І не люблю лілію взагалі. Але тут і груша, і лілія, які я люблю. Я не знаю, чому. Тут немає оцеї терп... терпчинки тої груші дюшесної, яку я не люблю. І немає ніякої індолистості і водянистості в лілії. Я люблю цей аромат, у мене є від Левантик. І я теж впевнена, що це він. Ой, ну, ну краса. Краса, люблю. Це груша, лілія і, і це все з холодним металом, отакий, як часто буває в Сержа Лютанса. Холодний метал, який є і в Берлінській діві з трояндою, і там він є, і тут він є. Оці такі прям металеві ноти. Мені це подобається, я це люблю, і я ще ношу навіть тут трохи пару пшиків. Так, це аромат номер сім. Де моя бумажечка? Написано в мене, Боже, такий красивий, а я забула, носитиму. Я його давно не діставала. Я вгадала, це є La Vert de Feu, Серж Лютанс. тринадцятий рік. Лілія, груша, метал, ладан і сандал. Він такий, знаєте, ну, важко його з чимось... Ну, може, є якісь подібні аромати, просто в мене немає такого досвіду. Я от е, той аромат знаю і більше нічого з лілією і з грушею, тим більше носити не можу і не знаю. Тому мені не цей. Так, закінчилися нарешті мої странності всякі і почалися красоти. Бо я перших п'ять ароматів вже думаю, боже, що мені поналивали такого, що я не люблю і не знаю. А після шостого пішли в мене мої любимі груші. І все таке. Так, восьмий, щоб я нічого не путала. О!
І яка краса. Так, написано в мене. Охо-хо. Ви знаєте, що означає охо-хо. Копчене дерево, ладан смоли, бальзам, можливо, ваніль, амбра, бомба-ракета. Атмосфера готична, терпкуватий, несолодкий. Але я його теж носила. Еля мене збиває. Коротше, я дочитала до того, що терпкуватий, несолодкий, але потім я... Так, я поганяла трошки Ельку, ніяк не можу договорити. Це на шкірі вилазить мені в кінці сідушка Жигулів. І я принесла Дем'яну спробувати теж на руці цей аромат. Ну, не, не на нього пшикала, а на себе. І він відразу сказав, щось знайоме, це пахне копченим сиром. Тут я вже трохи е, підхитрила і порівняла їх. І я впевнена, що це є чорне серце. Ой, він такий класний, він такий димний. Альона ще там чує якісь квіти, я там квітів ніяких не чую, для мене це дерев'яшки, амбра і все таке. Ну, тут я впевнена на теж на дев'яносто з чимось відсотків. Тому що я їх просто порівняла вже. Але його видала сідушка Жигулів. Так, я хочу знати, чи я вгадала. Ще один аромат. Восьмий. Я вгадала. Black Heart це є ві два, Map of the Heart, чотирнадцятий рік. Евкаліпт, апельсин, бергамот. Я взагалі того всього не чую. Для мене це пахне копченим. Я вже розказувала. Для мене це батьковий бушлат після зимового полювання, продимлений наскрізь, який в Жигулях ще й пробензинений. Ну, в мене це, ну, я люблю його. Чорний перець, кардамон, кориця, ладан, деревні ноти і сандал. А тут і нема ніяких квітів, по суті, крім, ну, апельсин, бергамот, нема квітів. Є спеції, евкаліпт, але евкаліпта я не чую такого, немає тут медичного нічого. Для мене це все копчене. А Дем'ян взагалі каже, що це копчений сир. І сідушка Жигулів. Щоб ви знали, в мене є така нота в парфумерії. І тата продимлений бушлат таким справжнім вогнищем. М-м, класний аромат, звісно. Так, дев'ятий. Де у нас дев'ятий номерок?
Ще одна краса. Акуратненько його тільки. Написано в мене. Вау, солодкі смоли, ваніль, можливо, амбра. Все вершкове м'яке, трошки шоколаду з ірисками. Може, спеції якісь. Розкішна тепла штука з атмосферою, як by The Fireplace від Maison Margiela. І далі написано в мене круть і три знаки оклику. Це ніби, хто знає оцей By the Fireplace від Margiela. Я його спробувала відносно недавно, він мені дуже сподобався. Там от такі дивні дерев'яшки з ваніллю. І тут я чую, і ще якісь, може, фрукти, може, якісь десерти. Тут ще щось є. Ця композиція багатша, але оця от така димна ваніль, вона в мене тут за основу. Він неймовірний, просто я обожнюю такий аромат. Я поняття не маю, що це, я не знаю того аромата. Але він мені дуже сподобався. Це отаке, ну прям, боже, Різдво з солодощами десь біля каміну. Може, там в піраміді взагалі не то, але мені от пахне такими ванільними дерев'яшками, не перегорі... не перегорілими. І якась фруктовість тут є. Така лимонадність якась навіть, не знаю, ну, якась карамельність, може якась праліне. Ну, от просто капець, який він класний і смачний. Але я не знаю, що це, і я хочу знати. Ну, ми зараз подивимося. Так, дев'ятий номер у нас. Так, я вперше бачу. Це є Мірабіль, як я сподіваюся, правильно читаю, від Віканто. Ваніль, сол, солод, опонанакс, ром. Ну, йди сюди. Ром, молоко, бучу, не знаю, що це таке. Лаванда, герань, троянда, абсолют ванілі, боби тонка гвоздика, пачулі, білий мускус. Ну, це неймовірно смачно. Це круто. У мене є хороший, гарний відливантик. Я з задоволенням буду насолоджуватись цим ароматом. Дякую. І воно таке все не пересолоджене, не, не, не перецукроване, а все, ну, балдьож просто. Клас. Мірабіль, Віканто. Я навіть, ну, Віканто я знаю, як флакони виглядають, але аромата я ніколи навіть не чула про нього, ну, не звертала уваги, не читала там, ні нічого. Клас. Бімба. Так, і номер десять. В мене про нього нічого не записано. Тому що я сьогодні б'ю всі рекорди. Я сьогодні прям переможець, тому що я знаю цей аромат. По-перше, його видає колір. І перше, що мені спадає на думку, справа в тому, що в мене двічі, ну це другий раз, коли в мене попадається на сліпі затести цей аромат, і я його вгадую, тому що я і до того його знала.
І з першого затеста тут жасмин з мускусом, які не, теж, ну, не перепутати. Це може бути, звичайно, якийсь, може, фланкер, або, може, в нього ще є якийсь фланкер. Але я впевнена, що це оцей мускусний Алієн від Мюглера. Він в мене попадався на перших сліпих затестах від Альони, я його теж впізнала. Ну, тому що він, ну, теж в такий особливий. Багато мускусу. Я не пам'ятаю, як він називається. Якийсь там, якийсь там мозк, маск мистеріоз, чи, чи, коротше. Я поставлю вам тут картинку, я думаю, що це він. Для мене це пахне жасмином, може є ще якісь квіти і мускусом. Еля скулить на вули... на кухні за собакою, ой, за котом, чуєте, за собакою. А зараз ми вже будемо закінчувати, я її випущу. Випустила я знов собаку, вона спеціально це робить, я не розумію, на що вона. От тільки я сідаю знімати відео, вона мені починає оце от двіжити по хаті. Коротше, я впевнена, що це е, цей е, мускусний жасмін, маск міс... Боже, якийсь мі- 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 міс... містичний, містеричний. Коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І я впевнена на дев'яносто п'ять відсотків, що це він. Він в мене теж є від Леванті. Я вгадала. Alien Musk Mysterieux. Я так і не знаю, як він читається, Мюглер. Еля, навіть не думай. сімнадцятий рік, спеції шафран, жасмин, кашмиран, білий мускус і ваніль. У мене сьогодні такі досить непогані були е, ці сліпі затести. Я величезне дякую Віталіку і Юлі. Е, я багато чого відгадала, тому що вони мені поприсилали такого, що я, в принципі, відносно недавно або носила, або цікавилася, або щось таке, що в мене є. Ну, от, наприклад, Серж Лютанс, оцей останній Мюглер, два тих Сержа Лютанса. І «Чорне серце» в мене є від Левантах, і це такі, що, ну, вони в мене на, на особливому рахунку, тому я їх і повгадувала. І багато такого, ну, Б Д К я не вгадала, але я його носила тільки один раз, ну, чесно. Я не могла його вгадати, тим більше, що це не дуже мій профіль. Дуже їм велике дякую, дуже велике дякую за хороші відливантики. Я з задоволенням Віканто поношу. Це мій фаворит з того всього. Ну, з тих, що я не знала. Він просто неймовірний, я от прям поношу і ще напишу щось трохи в телеграмі про нього. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночки, підписуйтесь обов'язково на всі соцмережі і підписуйтесь на канал Віталія Гріна. Я залишу, звичайно, в описі посилання. Будьте мені в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. Все буде Україна. Цьомки-бомки.